В Україні коронавірусна інфекція ковід дев'ятнадцять, пневмонія нового типу, вперше була діагностована третього березня дві тисячі двадцятого року в Чернівцях. З того часу з цим викликом стикнулася майже кожна українська родина. Завдяки інформуванню населення у Визирській громаді вдалося досягти суттєвих результатів у вакцинації від ковід дев'ятнадцять. Понад вісімдесят відсотків серед мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб пройшли щеплення, розповідає директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги Еліна Концева.
Завдяки тому, що у нас все ж таки в минулі роки ми створили мобільну бригаду, ми мали дуже багато вакцини, і ми проводили таку вакцинальну кампанію за підтримки всіх відділів і місцевої влади в тому числі. Ми створили в громаді колективний імунітет. І на сьогодні у нас немає таких спалахів великих ковіду. І, в принципі, це робота не тільки наша, робота і влади, робота і місцевого населення, їх обізнаність в цьому питанні. І спалахів на сьогодні немає.
Нині страх перед коронавірусом відступив, а епопея з масками та вакцинацією здається ділом минулого часу. Та чи дійсно варто розслаблятися з цього приводу? Незважаючи на те, що рівень захворюваності у громаді на ковід дев'ятнадцять було взято під контроль, медики наголошують на загрозу, що існує, коментує завідувачка амбулаторії села Визирка Ганна Масленікова.
Я закликаю, що ковід нікуди не подівся, він ще є. І наразі це разом із грипом дуже часте захворювання. Саме вакцинація дуже допомагає не допустити розвитку цього постковідного синдрому. Постковідний синдром – це загострення всіх хронічних захворювань та сплячих захворювань, які були у хворого. Цей пацієнт ходить після перенесеного ковіду, який він переніс за три дні, ходить ще довго з, з різними скаргами на слабкість, на ломоту в тілі, на панічні атаки та різні стани, які не дозволяють людині нормально восстановитись після захворювання.
Наразі вакцина від ковід дев'ятнадцять для дітей віком від п'яти до одинадцяти років вже доступна для використання в Україні. Надважливо зробити щеплення дітям з хронічними хворобами, адже саме вони мають вищий ризик тяжкого перебігу хвороби, а також легко її розповсюджують, вважає завідувачка амбулаторії села Визирка Ганна Масленікова.
Зараз стартує в Україні щеплення дітей від п'яти років. І ми дуже хочемо, щоб діти також щеплювались від коронавірусної хвороби.
На що це треба? Так, діти легше переносять коронавірусну хворобу, чим люди старші, але вони дуже гарно її розповсюджують серед своїх близьких та родичів. Дитина, яка прийшла, принесла з дитячого садочку або зі школи коронавірусну хворобу, вона швидко одужає, але члени сім'ї і люди похилого віку ще довго будуть від цього одужувати.
Щеплення та бустерна вакцинація від ковід дев'ятнадцять триває. Про це інформують мешканців всіх вікових категорій у старостатах Визирської громади. Діляться завідувачки місцевих амбулаторій Юлія Брошинська та Ганна Масленнікова.
Працюємо з контингентом людей шістдесят плюс обов'язково, так як вони найбільш вражений контингент населення. І також запрошуємо вакцинуватися дітей від п'яти років. Також є вакцина і, будь ласка, <laughs> приходьте, це наш захист. Спеціальна вакцина від компанії Pfizer Comirnaty. Вона робиться в дозі нуль цілих дві десятих мілілітра, трішки менше, ніж це дорослих. В такому ж графіку, двадцять, з інтервалом двадцять один — двадцять вісім днів, дві дози. Ми бачимо позитивний результат від вакцинації, почали менше хворіти. Це ваші діти, їхній захист, і обов'язково приходьте. Вакцина перевірена, безпечна, добре переноситься.
Сподіваюсь, батьки розуміють цю проблему та приєднаються до вакцинальної кампанії, яка стартувала в Україні для дітей від п'яти років.